Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Весна – чудова пора року. Весні радіють птахи, рослини, тварини. Навесні все пробуджується і оживає. Сьогодні я пропоную вам згадати самих маленьких істот на землі. В світі живої природи є такі істоти, які живуть скрізь, у травичці, серед квітів, на гілочках дерев. Їх можна побачити літаючими у повітрі, мандруючими по землі. Це комахи. Восени комахи забиваються в щілини, у кору дерев, ховаються у купи сухого листя і там зимують. А навесні пробуджуються і радіють теплу. Я запрошую вас на квіткову галявину, де можна зустріти багато комах, яких розбудила весна від зимового сну. Подивіться, що за комаха тут літає. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті й на селі мед солодкий на столі. Це бджілка. Бджілки одними із перших прокидаються від зимового сну і летять далеко, шукаючи перші весняні квіти. Бджола дуже працьовита. Цілий день вона літає з квітки на квітку, збираючи нектар з квітів. Несе його у вулик. Там багато збирається нектару. З нього чудовий цілющий мед утворюється. Люди будують для них будиночки-вулики. Бджоли – корисні комахи. Подивіться, а що це за комаха сидить на листочку? У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні лапки, голова, любить лагідні слова. Це жук-сонечко. Цей жук маленький, дуже гарний. Живе в парках, садах, лісах, на городі. Така мала комаха, а приносить дуже багато користі, рятуючи від шкідників рослини. Жук-сонечко – корисна комаха. Подивіться, який горбик дім на галявині. Хто ж його побудував? Хто ж в ньому живе? Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, а зовуть їх всі мурахи. Погляньте, який будиночок побудували мурахи. Цей будиночок називається мурашник. У траві метушаться заклопотані мурахи.
Давайте їх розглянемо. Які вони? Вони маленькі, у них є чорна крихітка голова, є тулуб і шість маленьких ніжок. Мурашки такі малі, а тягнуть на собі гілочки більш за себе. Живуть мурахи дружно, серед них ледачих немає. Вони дуже корисні для лісу, для поля. Руйнувати мурашник не можна. В мурашнику є мурахи. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Як багато квіток на галявині. Ой, яка дивна квітка, вона рухається. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Що ж це за квітка? Це метелик. А на що схожий метелик? На квітку. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Давайте розглянемо метелика. У нього є голова, вусики, тулуб, різнокольорові крила та шість лапок. Перелітаючи з квітки на квітку, метелик п'є солодкий нектар та переносить на своїх лапках пилок, тим самим допомагає квітам цвісти. Ось і закінчилася наша прогулянка на квітковій галявині. Добре разом погуляли. Кого на галявині відшукали? Бджілку, жука сонечка, мураху, метелика. Комахами їх називаємо, ніколи не ображаємо. А зараз для вас завдання. Оберіть комаху, яка вам сподобалася, та розфарбуйте її. Чекаю ваші малюнки. До побачення, діти. До зустрічі. До побачення, діти. До зустрічі.